Надгробки з єврейських могил, яким близько 100 років, знайшли волонтери у Глухові. Плити зі зруйнованих могил були викинуті у лісосмугу. Волонтери звідти їх забрали. Як надгробки там опинилися, кому, ймовірно, належали та яка їх подальша доля. Дивіться далі.
Серед гілок, будівельного сміття та пластикових відходів. У такому місці місцевий житель і помітив могильні плити.
Ну, просто гуляв тут, та недалеко, ходил, косил калям. У меня знакомый, такий пожилой человек, я кажу, де ти на єврейському кладбищі таке бачив? А я навіть не знав, що це таке.
Після цього чоловік зв'язався з науковцями. Науковий співробітник Національного заповідника Глухів Олександр Мірошніченко каже, плити з пісковика, їм щонайменше 100 років.
Я відразу зробив свій перший висновок. На верхньому надгробку є сліди цементного розчину, навіть свіжого цементного розчину, тобто вони десь були в будівництві. Тобто їх, скоріш за все, зламали ще в радянську добу і десь щось з них викладали, а потім під час перебудови просто як будівельне сміття вивезли в лісопосадку.
Пам'ятники забрали сьогодні. Плити переносили та вантажили кілька чоловіків. Вага однієї такої – понад 100 кілограмів.
Так, обережно.
Надгробки перевезли на територію Глухівського музею археології. Тут вже є кілька інших знайдених пам'ятних стел. Камені з єврейських могил поклали поруч. На одній з них надписи на ідиші дублюються кирилицею.
Дублювання. І ви бачите ось тут дублювання, але щоб зрозуміти, кому належало, треба розчистити ось ці літери і розчистити прізвище. Так що ми зараз зробимо цю роботу і відправимо ці дані генеалогу Вірі Назаровій, і вона нам зможе дізнатися по своїй базі даних, хто це була за людина. Ми розчистили декілька літер від цементного розчину, і у нас є перші літери ім'я по батькові і прізвище Чемейськая. Чемейськая.
Могильні плити взяли з єврейського кладовища за часів радянської влади, впевнений Олександр Мірошніченко, і стали використовувати як підсобний матеріал.
Дуже поруч один до одного. Тобто єврейські надгробки можна побачити. Ми бачимо подвір'я і їх використовують як відбійники проти автомобілів. Два пам'ятники перегорнуті написами донизу. Коли вони були тут, може в радянську добу, може в сучасність, але звичайно, що вони відірвані вже від своїх поховань.
Поруч із подвір'ям старий єврейський цвинтар. Нині він на території заповідника Глухів. Найдавніше поховання датоване початком 19 століття. Всього нараховують 1051 старе захоронення. Де ж саме були могили, з яких зняли знайдені надгробки, невідомо.
Ми зараз прямо ступаємо на могили.
Від деяких із них зберіглися ще бугірки, але, на жаль, надгробки над цими могилами були вкрадені.
Зараз на старому єврейському цвинтарі не ховають. Якщо вдасться встановити, де ті могили, з яких були зняті надгробки, плити повернуться на місця захоронень, каже Олександр Мірошніченко.
Від часу поховання.
Поки ж перебуватимуть у музеї археології. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Дані з надгробків для розшифровки відіслали Вірі Назарові, генеалогу, кандидату історичних наук. Жінка наразі у відрядженні свій коментар стосовно того, кому могли належати плити, обіцяла надати нам завтра. Додам наступний проєкт Олександра Мірошниченка – відновлення зруйнованих пам'ятників дружини та чоловіка, рідного брата цукрозаводчика Івана Харитоненка. Їх повалені надгробки з білого мармуру знайшли на Глухівському кладовищі. Через брак місця підняти плити вагою півтони за допомогою спецтехніки, за словами Олександра Мірошниченка, неможливо, тож наразі вирішують питання, як це зробити.